Слава Україні! Допомога від С Ш А на два мільярди доларів. У Хмельницькому влаштовують святковий велопробіг з нагоди Всесвітнього дня вишиванки. Це п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. Отже, Сполучені Штати Америки виділяють Україні два мільярди доларів на зброю. За словами державного секретаря штатів Ентоні Блінкена, під час брифінгу з главою Ем Зе Ес Дмитром Кулебою, кошти будуть виділені через Фонд оборонної промисловості. Це допоможе Україні закупити необхідне озброєння, а також це буде інвестицією у В П К України. Він додав, що кошти з нового пакету фінансової допомоги також можуть бути направлені на закупівлю зброї в інших країнах. В Одесі затримали коригувальника, який злив Еф Ес Бе інформацію про наслідки подвійного ракетного удару по місту п'ятнадцятого березня. Тоді армія Російської Федерації атакувала житловий квартал міста двома балістичними ракетами «Іскандер», перша з яких поцілила у цивільну забудову, що призвело до численних жертв серед місцевих жителів. А коли на місце події прибули рятувальники, працівники швидкої та журналісти, то окупанти атакували їх другою ракетою. Надалі зловмисник готував серію повітряних ударів Росії по місцевих лікарнях, підрозділах Держприкордонслужби, Національної гвардії та Де Ес Ен Ес. Фігурант, двадцятисемирічний мешканець тимчасово окупованого Енергодара, який через півроку після захоплення міста виїхав до Одеси, виявився учасником агентурної групи Еф Ес Бе, яка діяла у різних регіонах України. Йому загрожує довічне ув'язнення. У Міжнародний день сім'ї п'ятнадцятого травня Мінсоцполітики спільно з Координаційним центром із розвитку сімейного виховання та догляду за дітьми запустили єдину державну онлайн-платформу про усиновлення та сімейне виховання дітей «Україна для кожної дитини». Це онлайн-платформа, де в одному місці можна знайти необхідну інформацію та ресурси, які стосуються усиновлення та влаштування дітей у сімейні форми виховання. А саме отримати покроковий алгоритм дій, щоб прийняти дитину у свою родину. Також дізнатися про усиновлення, сімейні форми виховання та патронат, скористатися лінією піклування та знайти потрібного експерта чи експертку. Дізнатися про освітній онлайн-курс «Народжені серцем» для майбутніх усиновителів, почути історії дітей та родин, які вже мають досвід усиновлення або виховання в сімейних формах. Нова система забезпечить прозоріший і зрозуміліший механізм подачі документів та проходження навчання кандидатами в усиновлювачі, прийомними батьками, опікунами та піклувальниками, патронатними вихователями.
Завтра, шістнадцятого травня, у Хмельницькому влаштують святковий велопробіг з нагоди Всесвітнього дня вишиванки. Долучитися до заїзду можуть усі охочі. Для цього достатньо мати велосипед або самокат. Як зазначають організатори святкового забігу, мета акції – долучитися до всесвітньої програми святкування та вкотре довести, що навіть у війну традиції та культура залишаються незмінно важливими для українців. Аби приєднатися до велопробігу, достатньо мати власний ровер або самокат. Також учасникам пропонують одягнути вишиті сорочки. Утім, крім вишиванок, також вітається одяг у синьо-жовтих кольорах, футболки з патріотичними написами, синьо-жовті прапори та прапорці, стрічки, віночки, хустки тощо. Збір та реєстрація учасників велопробігу розпочнеться шістнадцятого травня о шістнадцятій тридцять на початку набережної з боку вулиці Кам'янецька. О сімнадцятій годині велоколона вирушить завчасно підготовленим маршрутом. А наприкінці заїзду біля входу до парку Чекмана відбудеться нагородження учасників пробігу. На цьому ми з вами прощаємось. Дякуємо за те, що ви залишаєтесь з Першим Подільським та за те, що ви залишаєтесь з Україною. Бережіть себе.